Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай вас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітаєм, хай же наше ППО всіх охороняє.
З Різдвом Христовим, з радісним святом привіт приносим у вашу хату. Хай вам сміхається Боже дитятко, благословить вас щастям, достатком.
Христос рождається!
Христос рождається!
По Бахмуті, де сили чути, де поляло,
Ми ж до
Героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос родився, славімо Його.
Із України прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Божа я мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой, вдома, вдома Йосип старенький, ой, вдома, вдома Ісус маленький, ой, вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, Божий ти Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, за Україну, за її волю, ми тебе просим, за її волю, ми тебе просим, за її волю.
Радість стала, зірка в небі засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа.
Друзі, Христос рождається. Христос рождається. Вітаємо всіх щиро вас на з'їзді від акції «Різдвяні пташки». Дуже раді ми всі вас тут бачити, але ви насправді це є тільки тоді, хто пощастило зайти до храму, то є маленька частинка з тих, хто є на дворі, і тих, хто ще їде. Я зараз розповім, як все буде відбуватися. Ми зараз і процесійно разом з нашим владикою виходимо, дасте нам дорогу зі священниками, виходимо на подвір'я храму, тоді йдемо цей місток, яким ви проходили, ви бачили? Тобто тоді шикуємося, кожен свій вертеп, шикується 3-4 людини столу.
Зіронька срібна сяє вгорі, свято різдвяне іде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать, славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє незгасним вогнем, місто величне тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа.
Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть. Ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа, зіронька сяє усім, усім на добро, славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни. Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо, славимо Христа.
Анжеліка, отходь, люди йдуть.